Це не питання менеджменту. Менеджмент може бути здоровий. Питання, як ти підбираєш свої кадри. Якщо ти взяв ларьочника рішалу, і він зараз продовжує займатися рішаловом, ну це не називайте це менеджментом. І ти йому наділив, вийшов за межі Конституції, ви самопроголосили посаду віце-президента, не робіть себе менеджерів. Ви люди, які підтерли зад Конституцію, і від того, що ви в овальному кабінеті робите отакі серйозні обличчя з цим віце-президентом, він не стає бути менеджером. Він рішала, який потихеньку узурпує владу. Хто, блядь, такий цей голова Офісу президента, це голова канцелярії. Він уже у нас має вплив не тільки на уряд, він уже у нас має, от як ну, в Києві зараз будуть призначення нових голів районів. Там 90% це його люди, якщо не 100. Просто тупо його люди. Це, підкреслюю, це голова канцелярії. Просто голова канцелярії, який по факту зараз друга людина в Україні, яким би не мав бути. Привіт, уже от половина країни не пам'ятає прізвище прем'єр-міністра України в парламентсько-президентській республіці. Тому от така історія, і це теж в історії про демократію, про такого класного молодого пацана. У класного молодого пацана підтерлися Конституцією, наділили абсолютно самочинно повноваженнями чувака, який мав відповідати за закупівлю паперу в Офісі президента, не більше, не менше.